Днями у Люблінському воєводстві Республіки Польща відбувся четвертий об'єднавчий конгрес самоврядування ініціативи трьох морів. Вже другий рік поспіль у ньому бере участь голова Хмельницької обласної ради Віолета Лабазюк. Минулого року наша область підписала угоди про економічну мережу регіонів Тримор'я. Вона передбачає співпрацю, обмін досвідом та реалізацію спільних проєктів у транспортній, економічній і цифровій сферах, які спрямовані на відбудову України.
У дві тисячі двадцять третього року, майже в цей період, Хмельницька обласна рада, Хмельницька область стала членом Союзу Тримор'я, в який входить більше дванадцяти країн Європейського Союзу. Це потужна комунікація між країнами щодо обміну досвіду у напрямку інфраструктурних проєктів і їх реалізації, діджиталізації, обміном досвідом і підтримкою у сфері охорони здоров'я, науки, культури. На сьогодні на порядку денному гостро звучало питання підтримки та відновлення України в умовах неоголошеної широкомасштабної війни. Під час виступу президента Республіки Польщі Анджея Дуди було наголошено, що Україну точно не можна залишати у цій страшній війні, у цій битві проти російського агресора-терориста, від руки кого і від куль, і від ракет якого щоденно гинуть діти і все українське населення.
Президент Польщі Анджей Дуда, який був присутній на конгресі, зазначив, що Україна є надійним партнером для всієї Європи. Йдеться як про економічне співробітництво, так і про військове.
Nie da się ukryć, że w związku przede wszystkim z rosyjską agresją na Ukrainę i także i niestety oczywistym rosnącym dzisiaj zagrożeniem ze wschodu, zagrożeniem ze strony Rosji dla całego obszaru naszej części Europy, myślimy także o tym, jak rozwijać tą rozwijaną w ramach, jak wykorzystać tą rozwijaną w ramach Trójmorza.
У зв'язку із збройною російською агресією на території України ця навала загрожує всій об'єднаній Європі. Ми розвиваємо з Україною відносини в рамках Конгресу Тримор'я. Мова про військове співробітництво і економічне. Це для того, щоб ми могли обмінюватися товарами, могли подорожувати та розвивати бізнес-відносини.
Цього року дводенний конгрес був націлений на теми енергетичної безпеки, штучного інтелекту, цифровізації суспільства та охорони здоров'я. За словами голови Хмельницької обласної ради Віолети Лабазюк, російська агресія вплинула на всі аспекти нашого життя – економіку, інфраструктуру, соціальний захист. Також Віолета Лабазюк взяла участь у ряді панельних дискусій, одна із яких стосувалася аграрного сектору.
Також сьогодні маю участь у дискусійній панелі на тему підтримки аграрного сектора. Це надзвичайно актуальне питання для України, зокрема для Хмельниччини, адже Хмельниччина досі, попри широкомасштабне вторгнення, статусується як потужним аграрним сектором, і наші аграрії декламують досить непогані показники на своїй аграрній ниві. Але питання постає і надалі про збут сільськогосподарської продукції, в тому числі сьогодні це надзвичайно актуальне питання в той час, коли і польські фермери надалі продовжують блокувати вивезення продукції за межі України, блокувати кордони.
З польськими колегами Віолета Лабазюк обговорила чимало питань. З них досвід реалізації програми Європейського Союзу Interact Europe, питання реабілітації українських військових та ветеранів, можливості оздоровлення та відпочинку українських дітей у Польщі, зміцнення міжрегіонального співробітництва між громадами Хмельниччини та Люблінським воєводством.